сімсот тридцять п'ять у чубчик! Барбершоп імені Злоба починає свою реалізацію. І це вже прекрасно. І вже неймовірно. Але не прекрасно те, що у нас мінус три гармати. І подивися, вороги починають помалесеньку вкатувати на центр. І забирають, напевно. Зараз заб... заберуть нашого Є четвертого чи ні? А ну пояк панцер є. Ах, получай. Дивись, знов сімсот. Ну скажи ж, ну скажи, що зле. Практично завжди, практично кожен постріл вище середнього. А ну давай по язі. А ну яга, ягідка, а ну, а ну, ну получай. І ми з Є четвертим забираємо практично фулову ПТСАВ, і це вже є прекрасно. Ну поки що у нас немає коликів після бойову статистику, але маємо дві тисячі дев'ятсот, а вісім напуляного демеджа. Бій ще досі триває. А ще чотири хвилини до кінця бою. Не знаю, як розіграється бій, блокуємо триста сорок. Хто це? Патон чи що? Патон, мені здається. Патона заблокували, тому що ще рідина більша. Більша шкода. А ну, о, давай, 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 на получай. А цей от підкол зробив свою роботу прекрасно. І дивися, яка шкода з підколом. Я ж кажу, більше, вище середнього практично кожен постріл вилітає. Більше шістсот п'ятдесят, ну це вже ж красота.